Телефонному зв'язку Ярослава Галаса, це директор департаменту масових комунікацій Луганської облдержадміністрації. Пане Ярославе, доброго здоров'я, Сергій Мельничук. Сьогодні доброго. я працюю. Розкажіть, будь ласка, яка є інформація в Луганської облдержадміністрації стосовно поточної ситуації в Луганській області. Ну, цікавлять інфраструктурні проблеми, перш за все, тому що ну, зрозуміло, що за іншими, з іншими питаннями треба зовсім в інші відомства телефонувати. Інфраструктурні питання напряму пов'язані з військовими діями. А зараз військові дії, обстріли найгарячіша точка це щастя у нас і Троїцьке. От щастя, після обіду, обстріл інтенсивний був влучення на території електростанції, є загиблі серед військових. Але сама станція значних пошкоджень не зазнала, вона працює в світло, є і в самому місті, і в інші населених пунктах. На контрольованій Україною території. Це за винятком персонтових сіл, де обірвані електроопори, де повалені електростовпи. ну це ряд цілих сіл, де немає ні світла, ні води, ні газу. От е, буквально вчора був потужний обстріл поблизу Світличного, це Котаснянський район і пошкоджений водозабірна. Луганськ води, яка на 90% води постачає на окуповані території Луганськ, Красний Луч, Алчевськ, Стаханов, інші міста. От зараз фактично залишилося без води. Там 10% вони всього задобувають від потреби. От така інфраструктура. А скажіть, будь ласка, таке запитання. Не ну, можете на нього не відповідати. Насправді чи підтверджується інформація стосовно того, що сьогодні обстрілювали щастя близько першої години, і було влучання в Щестинську в Луганську ТЕЦ? Ну, так дійсно. Я ж тільки що казав, а, були я, влучання я в Шастинську ТЕЦ. Угу. Там є загиблі серед військовослужбовців, які дислокуються прямо безпосередньо на території теплоелектростанції. Це був мінометний обстріл. І відміни, і досколків від загинуло кілька людей. І дійсно, це дійсно ця така інформація є у нас підтверджена, і в мерії про це знають. Я просто не можу сказати точну кількість загиблих, але сама теплоелектростанція серйозних пошкоджень не зазнала і працює. Та зрозуміло, дякую за надану інформацію, пане Ярославе. Де Бог здоров'я, Ярослав Галас, директор департаменту масових комунікацій Луганської держадміністрації, нам розповів про е інфраструктурні проблеми в Луганській області, які виникли внаслідок бойових дій. Зараз про